Навчання без оцінок і домашки. В Івано-Франківську діти продовжують канікули у літніх школах, де замість підручників ігри, творчість і технології. Заняття організували і на базі Центру освітніх інновацій. Яку програму тут підготували для школярів, розповість Тетяна Дадак.
Діти вчаться основам програмування через гру. Вони викладають маршрут для машинки за допомогою кольорових карток. Кожен колір – окрема команда. Уже більше двох тижнів цей гурток відвідують Денис та Олег.
Е, на...
Деколи робили щось на комп'ютерах, деколи отако грались такими іграшками.
Тут дуже добрі люди, проводять цікаві заняття. Також я вивчав англійську мову, перекладали тексти і відомі мультики та казки.
Світлана Куриляк проводить заняття для дітей одразу за кількома напрямками: школа юних конструкторів та винахідників, робототехніка та інформатика. Тут дітлахи не лише вчаться теорії, а й створюють власні проєкти та експериментують.
Вони розвивають перш за все критичне мислення, так? Іноді ну, на початках вони складають щось, можуть попробувати щось своє, а далі я можу, наприклад, задати їм завдання. Так? Закодуйте мені, будь ласка, там, щоб машинка намалювала, скажімо так, квадратик, або, наприклад, прямокутник, або щоб вона зробила коло, або, наприклад, навіть ті самі якісь перешкоди дітям поставити, щоб вони побудували шлях так, щоб машина проїхала через ці перешкоди і нічого не зачепила.
А в сусідній аудиторії вивчають математику. Школярі працюють зі складними задачами, які допомагають розвивати логіку.
Мені особисто в мій час не вистачало саме гуртків такого плану. Там, де немає такої е, стандартної канви, така, як, як і в школі, немає таких строгих вимог, там, де ми хочемо навчитись розв'язувати олімпіадні задачі, а там, де хочеться проявити свої індивідуальні якості, а можливо їх і розвинути.
Поруч викладають німецьку. Назар почав вчити її з нуля саме на цьому гуртку.
Що вже вивчив?
Числа, ну, дні тижня і багато іншого. Думаю, тут навчитися німецької і поїхати в Німеччину.
Літо якраз та пора року, коли можна вивчити щось в русі. Ми багато гуляємо, наприклад, тему спорт ми вивчали на стадіоні «Юність», з дітками граємо в активні ігри. І так само вивчаємо будь-який, будь-яка наша тема вивчається за допомогою різних пісень, ігор.
Оксана – мама двох дітей. Якраз заповнює заяву, аби доньки змогли відвідувати гуртки. Впевнена, що додаткові заняття допоможуть їм розвиватися та знайти нові захоплення поза школою.
Червень відгуляли, з липня починаємо працювати. Привела їх на німецьку. Плануємо ще е, записатися в групу, можливо, на комп'ютер. І так за літо можна підтягнути німецьку, так як вони вчаться в п'ятій школі, то це буде корисно.
У червні школа інновацій запропонувала близько сорока гуртків за різними напрямками. У липні їх менше, проте діти можуть долучитися до виїзних програм.
Діти мають можливість відвідувати робототехніку, конструювання, програмування Java, Python. Також ми організовуємо екскурсії, мандрівки, квести. От е, наша команда зараз перебуває у Болгарії на STEM-школі лідера, тридцять п'ять діток на відпочинку та педагоги. На, в кінці липня у нас планується ще поїздка STEM-мандрівка у Верховину.
Загалом цього літа до занять уже долучилися понад вісімсот дітей. Набір у гуртки продовжується.